Я хочу подякувати. По-перше, я хочу подякувати народу України загалом. Ви чудові, ви надихаєте, ви незламні. Ви різні, але ви єдині. Я хочу подякувати тим людям, які мітингують у Херсоні. Я хочу подякувати тим людям, які тримаються у Маріку. Я хочу подякувати кожному з тих, хто з цивільною зброєю, або навіть без неї, хто малою групою, або навіть самотужки, заважає ворогу бути спокійним за свої тили та логістику. Бо наш фронт насправді тепер майже усюди. Я хочу подякувати всім, хто веде активний спротив на окупованих територіях та сірих територіях. Я хочу подякувати донорам та волонтерам, які допомагають армії або допомагають тим, хто не може сам допомогти собі. Я хочу подякувати тим, хто евакуює мірняк та допомагає літнім людям і літнім сусідам. Я також хочу подякувати всім, хто продовжує працювати на нашу країну. Продавці у магазинах та заправках, вантажники та експедитори служб доставки, водії-далекобійники, логісти, фермери та ремонтники, комунальники та лікарі. Ну, всіх майже неможливо перерахувати, але ці люди також працюють на нашу перемогу. Дякую вам всім, як я вже казав, тил – це частина фронту. Я хочу подякувати кожному бійцю ЗСУ та територіальної оборони, які на передньому краї боронять нашу країну. Хочу подякувати АРТі, хочу подякувати Арті, хочу подякувати протиповітряній обороні, хочу подякувати авіації. Дякую також СПН. Та особисто я хочу подякувати бійцям 72-ї ОМБР. Хлопці, ви справжні леви. Я тепер доброволець. Я дякую всім вам, бо моя мотивація – це частина вашої мотивації, частина волі цілої країни. Я лише один набій у магазині нашої держави. Але таких набоїв сотні тисяч, може вже і мільйони. Ми різні. Серед нас є трасери, є бронебійні, є звичайні патрони, але країні потрібні всі. Хтось буде напередку, хтось буде на другій лінії або на другорядному напрямку. Хтось буде в тилу працювати на нашу перемогу та на нашу оборону. Хтось буде вибудовувати логістику та економіку.
Та й в тилу зараз може бути так само небезпечно, як і де-інде на фронті. Нам буде важко. Пам'ятайте, найхолодніший час перед світанком. Але я вірю в нас, я вірю в себе і я вірю в вас. Ми чудові, ми незламні і ми переможемо. З вами був Антон Швець, Демократична Сокира. Сподіваюсь, це відео надихає вас так само, як ви надихаєте мене.